Що саме головне, якщо я тільки починаю коропову ловлю? Ну, дивіться, перш за все, ви маєте зрозуміти наступні декілька пунктів. Перше, золотого бойла не існує. Нема такої насадки, з якої ви будете ловити коропа всюди, завжди, за любої погоди, на любій ділянці водойми. Такого бойлу нема. Друге, не женіться за супердорогими снастями. Нема таких снастей, які самі ловлять рибу, і нема таких палок, які самі далеко кидають. Це все залежить саме від рибака. Маєте можливість – купуйте, не маєте можливість, то я вже показував на одному з відео, що навіть на бюджетні снасті, якщо правильно все робиш, то можна отримати гарні результати на риболовлі навіть по трофейній рибі. Третє. Супердорогі прикормки Сісімур, Динаміт, Imperial Base, вони реально не працюють, якщо ви вибрали неправильне місце і навіть не шукали якісь перспективні точки. Так, може бути якийсь фарт, стали, попали, половили, але здебільшого, якщо без точки, то це будуть просто гроші на вітер. А за допомогою навіть бюджетної якоїсь більш-менш непоганої прикормки можна класно відловитися, якщо розумієш, де ти ловиш і що ти робиш. Четверте. Ви маєте вміти аналізувати свої рибалки. Якщо ж ваша риболовля не просто там поїхав, позакидувався, побухав, вернувся додому і потім рибалка говно не клює, а хочете досягти якихось певних успіхів та результатів, то записуйте, що ви робите на рибалці. Пишіть, чим кормили, як кормили, який повідець, тобто пишіть цю інформацію, потім після риболовлі аналізуйте, робите висновки. Таким чином ви навчитесь на своїх помилках краще ловити рибу. Ну і п'яте, дуже важливе і, на мою думку, навіть можливо і головне, то читайте літературу. Стару літературу, старі книжки, старі журнали, якісь вирізки з журналів, статті. В них дуже багато правильної, корисної і, головне, правдивої інформації стосовно ловлі коропа, на відміну від сьогоднішнього Ютубу та інших соцмереж, яких, на жаль, з правдою трошки туговато, по правді скажу, і дуже багато реклами. А які саме книжки, то якщо цікаво, пишіть в коментарях цікаво, щоб я розумів, що вам потрібно показати цю літературу. Також не забудьте поділитися з другом цим відео, щоб він також розумів, що дійсно головне на старті в короповій ловлі. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Побачимось!